З ранніх років своїх у житті, ще й до нині спекотніші вночі, бачу ти на колінах, Тобі є що сказати до Бога в молитві, бо в тебе є сім'я дорогі, тобі діти батька. Неся небонені чаші, не допожити потрону, дені, ніж за дітей забуваючи в тому. Боже, ти не засиш материнської ласки, може, слово твоє не таке, ніж нещасте. Пригорнути мене забракує в житнині, бо така твоя батьківська доля в родині, батька молитви так щирі чисті, дудь у небо святе, у небесні обіця. Переповнені чаші не довго. За дітей забуваючи в тому, що не скажеш в словах, те вилєш в молитві, хоч не завжди до тебе уважні діти, все одно ти не стимеш до Бога молитви, серце знаєш, отець твої рідні діти. Ще всі, дотягне восвяте, у небесні об'єся, перебонені дажі до Божого трону, я ніж за дітей забуваючи в тому. Хай вирує життя тут бурхливе та різне. Є в мене в душі віра чиста і світла, що за мене завжди линуть в небо молитви, а вони для мене наші шолом у битві, батька молитви, та і всі, доть у небо святе, у небесні обидві. До Божого трону, День і денені за дітей забуваючи в тому, скільки ще на землі нам призначено жити, Хочу завжди я чуть щиру батька молитву, лиш одного прошу я так щиро в Бога, хай рветься твоя життєва, До у небо святе, у небесні обіця, переповнені чаші, дудь до Божого трону, де ні ніж за дітей забуваючи в тому.